Добрий день, студія. З нами Денис, Stas, Наташа. Я буду вашим оператором. От ти тримаєш телефон. І в нас є по наявності BMW i3 за 10 800 доларів, 36 кВт. А також у нас є пасажир, оригінальний пасажир, який проїжджає до 200 кілометрів, 15 рік на Чадемі. Яка подача? 6 кВт? 6 кВт в час можна заряджатися. Це на домашній зарядці. Розпашні двері з тої сторони і з цієї сторони. Денис, повідом нам деяку інформацію за ці автомобілі.
З 1 січня плюс 30% робить вам влада подарунок на кожній машині. Тому чому продаються зараз машини? Бо тому що всі спішать купити на 3, 4, 5, 6, 7 тисяч доларів дешевше. Да?
І з нами була сама неперевершена Наталя
Кравчук.
За деталями телефонуйте або пишіть. Ми є на місці, ми є в Вінниці.
І ми будемо, і ви нас ще будете бачити.
І кожен, хто прийде про промокоду Наташа, знижка 100 доларів.
Наташа!